Друзі, всім доброго дня! Зараз я хочу вам показати цікаву форму винограда. На мій погляд, це форма Руслана Панченка і має назву ВІРАСТЮК. Тобто показую вам частину врожаю, сигнального <laughs> врожаю минулорічних прививок. Чому частину? Тому що вчора ввечері приїхали люди, їм треба був такий гарний білоягідний виноград на святковий стіл. Я їх підвів до Вірастюка, їм він дуже сподобався. І самі такі гарні товарні грони були вчора сняті. Ось отут ще в мене грона, я ось зараз зрізаю, де тут те сонечко, дивіться, ось де той. Ну, гарний виноград. Він має жовтий колір, крупну ягоду. О, але ж я. Тобто форма з потенціалом. Я вам хочу сказати, що я в цьому році з цією прививкою жорстко якби обійшовся. Я її лишив по дві грони, і тут було дуже завалено. І навіть враховуючи цей фактор, вона видала непогану ягоду. Якщо б лишити по одній гроні, друзі, тут ягода буде не менше, чим, ну, я не знаю, ось навіть такі деякі ягоди є, як у зльота. Ну, воно всерединки є, якщо видно, така ягідка, воно, щоб спічечний коробок, вона, мабуть, на спічечний коробок буде. Воно. О, тобто форма крупноплодна. Шкірка тут при їді не відчувається, тобто гармонійний смак, нема муската, нічого, але ж вона така товарна, тобто грони гарні, розмір ягод гарний, тобто тріску. Ну, в цьому році дощів не було, але ж розмовляючи з Русланом Панченком, він теж казав, що тріску не бачив він на цій формі. Тобто гарна врожайність, ну, на мій погляд, дуже чудова форма у Руслана вийшла. Отакий він красень. Теж оці вже остатки теж буду зрізатись, тому що форма в моїх умовах вже днів 10 як зріла. О, і зараз я її буду вже зрізати. Отак, форма ВІРАСТЮК по цьому році дуже мені сподобалась, але на той рік я вже знаю, що з нею робити, тобто лишати по одній гроні. Якщо грони будуть такі за 30, ну, за 40 сантиметрів, робити їх до 30 сантиметрів. І тоді вона вас порадує шикарною, крупною такою товарною ягодою. Форма ВІРАСТЮК, друзі. По цьому році, дивіться, яка ягодка, ну, просто велетні. Але ж перегруз конкретний і маємо таку товарну ягоду. Ну, тільки можу сказати, що Руслан молодець. Це в нього вийшло дуже таке цікаво. Така, о.
І на той рік буду сподіватися, що я вже врахую ці всі свої недоліки, які я зробив цією формою, і на той рік я вам покажу ще більш товарну і цікаву ягоду. Але ще по цьому році теж було все добре, друзі. Особисто для мене, що людям сподобався він, де вчора люди вирізали на святковий стіл, це саме такий головний показник, головний критерій, що вона людям подобається. Так що, друзі, можете придивитися. Дуже така цікава форма, на мій погляд, вийшла у Руслана. Має назву ВІРАСТЮК.